Всім доброго дня! Сьогодні буде великий та цікавий топ, а саме топ першої половини січня 2025 року. Я вам покажу одразу 33 абсолютно різних автомобіля. Хочу нагадати, що зараз період сезонного спаду можна купити автомобілі максимально дешево. Я вам покажу автомобілі, які можна купити від 500 доларів на аукціонах. Також це будуть електромобілі, гібридні та бензинові версії. І ще покажу особливо вигідні авто 22-25 модельних років. Ми спочатку думали розділити на певні категорії, але автомобілі доволі різні та індивідуальні. Тому спеціально для вас, для вашої зручності, ми зробили під відео тайм-коди, де буде марка машини та її ціна. І починаємо наш випуск. І перший автомобіль — це буде Volkswagen Atlas. Автомобіль 22 року. Це доволі популярне авто серед наших клієнтів. Їх зараз багато на аукціонах і можна купити буквально від 5 тисяч доларів автомобіль від 2020 року. Я вам покажу Atlas, це Cross Sport 22 року, який був проданий за 6100 доларів на аукціоні. Тут незначні пошкодження по лівій передній стороні, повнопривідний кросовер, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет 13-15 тисяч доларів. Хочу сказати, що тут є як звичайний Atlas, також є версія Cross Sport, відрізняються вони тим, що мають два або три ряди сидінь, а також є двохлітрові і 3,6 двигуни. Наступним у нас буде бюджетний кросовер, а саме Jeep Cherokee. Автомобіль 2020 року в limited комплектації і має незначні пошкодження по лівій стороні. Цей автомобіль можна розглядати на аукціоні від 2,5 до 4 тисяч доларів. В даному випадку 3300 виграшна ставка по цьому Cherokee, і таку машину можна купити в бюджет до 10 тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Також як альтернатива бюджетним кросоверам можна розглядати Jeep Compass від 2018 року. Ціни на такі автомобілі стартують від 2000 доларів на аукціоні. Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку 50% на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від 5 тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть купити автомобіль максимально вигідно. Далі вам покажу одразу два кросовери. Це нова лінійка автомобілів Mazda, а саме Mazda CX-50. 25-го року перший автомобіль і 5800 виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль має пошкодження як по лівій, так і правій стороні. Тут буде краситися 5-6 елементів, але 5800 і 13500 цей автомобіль обійдеться без ремонту. І також ще одна Mazda CX-50, преміум комплектація, але 23-го року. Вона мінімально пошкоджена і ціна в США 8100 доларів. Тобто такий автомобіль без мінімального ремонту обійдеться в бюджет 17 тисяч доларів.
Зараз в період сезонного спаду цін можна вигідно купити автомобілі марки Audi. Сьогодні я вам покажу Audi Q5, Q7, Q3, а почну з Audi A7. Раніше ми її не показували, тому що були не дуже вигідні ціни на цю модель, але зараз максимально вигідно. Audi A7 в преміум плюс комплектації, автомобіль 2016 року і був проданий всього лише за 2900 доларів на аукціоні. Тут віддалена локація, але тим не менш мінімальні пошкодження по правій стороні, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет 11-12 тисяч доларів. Хочу сказати, що в Україні такі автомобіль коштують від 21 до 35 тисяч доларів. Далі вам покажу популярний кросовер Ford Edge одразу в двох поколіннях. І перший це 17-го року в SEL комплектації. Цей автомобіль був проданий за 2250 доларів. Таке авто 17-18 років в хорошій комплектації можна розглядати в бюджет 9,5-11 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте вже Ford Edge з великим монітором, тобто автомобіль 21-22 років, його можна купити в бюджет 13-15 тисяч доларів. Саме цей автомобіль 22 року був проданий за 5900 доларів. Тут хороша SEL комплектація. Якщо ви розглядаєте комплектацію простіше, то її можна купити в бюджет до 13 тисяч доларів без урахування ремонту. Популярний кросовер Audi Q5 далі у випуску. Автомобіль 2018 року в хорошій комплектації і був проданий за 6900 на аукціоні. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет від 15 до 19 тисяч доларів. Варто зазначити, що тут ціна різниця в залежності від комплектації, а також пробігу автомобіля. Зараз особливо вигідні ціни на всі електромобілі. Я вам покажу бюджетний автомобіль, це Tesla S 2014 року. Це авто має мінімальні кузовні пошкодження і всього лише 2850 виграшна ставка по цьому автомобілю. З урахуванням безкоштовного розмитнення цей автомобіль обійдеться в бюджет 6900 плюс ремонтні роботи. Наступний автомобіль було продано особливо дешево, і це Volkswagen Tiguan вже в новому поколінні, саме 24-го року і в хорошій SE комплектації. 7350 виграшна ставка на аукціоні, і таку машину можна розглядати в бюджет до 16 тисяч плюс ремонтні роботи. Якщо розглядати це авто, тут пошкодження пройшлись по задній стороні і вони абсолютно незначні. І продовжуємо наш топ. Я вам показав 10 авто, попереду ще 23 цікавих автомобілі по вигідним цінам. І перший з них це буде Dodge Journey. Цей автомобіль було продано за 1200 на аукціоні. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет 7-8 тисяч доларів. На цей автомобіль можна поставити ГБО четвертого покоління, а також дуже багато є запчастин, і ці запчастини, також обслуговування по цьому авто максимально вигідне. Далі буде ще два бюджетних кросовери, які можна вигідно купити в США. А перед цим я вас прошу підписатися на наш YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео.
І їдемо далі. Nissan Rogue, автомобіль 2019 року і 2050 доларів було продано на аукціоні. Автомобіль в хорошій комплектації, має 2,5 двигун та повний привід. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет 8,5-10 тисяч доларів. І ще один автомобіль, також вигідний кросовер, це Ford Escape. Дуже часто у нас купують цей автомобіль. Я вам покажу авто 2018 року в SE комплектації і 1950 доларів виграшна ставка. Такі автомобілі можна купити навіть в 1000 доларів, але це буде базова комплектація. Цей Escape обійдеться клієнту в бюджет 7400 доларів. Наступним буде сімейний просторий трьохрядний кросовер, і це Infiniti QX60. 17-го року автомобіль було продано за 2850 на аукціоні. Цей повнопривідний кросовер доволі ліквідний на вторинному ринку. Тут авто має пошкодження абсолютно незначні по правій стороні, і таку машину можна розглядати в загальний бюджет 9-11 тисяч доларів. Mitsubishi Outlander 22 року. Вже в новому поколінні автомобіль можна купити в бюджет 15-16 тисяч доларів. Саме цей автомобіль було продано за 6800. Автомобіль має пошкодження по задній частині, тут повний привід та 42 тисячі миль пробігу. Саме цей кросовер обійдеться в бюджет 15 200. Наступний кросовер можна розглядати в бюджет 13-15 тисяч доларів. І це кросовер Audi Q3. Автомобіль 21 року, 6400 виграшна ставка на аукціоні. Автомобіль має повний привід та незначні пошкодження по правій передній стороні. Далі буде дуже цікавий автомобіль, і це поліцейська версія Ford Explorer. Це автомобіль 2020 року і був проданий за 6800 на аукціоні. Дуже цікавий автомобіль, особливо тим, що це гібридна версія. Ми, до речі, купували для нашого клієнта такий Ford Explorer, також поліцейський, і ми купили за 1300 доларів. Це був автомобіль 2017 року. Тому, якщо цікаво, можете знайти відео на нашому YouTube каналі та оглянути. І далі буде стильний електромобіль, і це BMW i3. Автомобіль 2014 року і 2750 виграшна ставка на аукціоні. Є також ще BMW i3 гібридна версія, але більш популярна все ж таки електрична, оскільки відсутні митні платежі. 2750, і цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 7-7,5 тисяч доларів. Далі у нас буде гібридний кросовер, і це Kia Niro. Автомобіль 2017 року в базовій комплектації, 3500 виграшна ставка на аукціоні. Якщо подивитись по пошкодженням, вони прийшлись по правій стороні, тут буде під заміну одні передні двері. Автомобіль цей можна розглядати в загальний бюджет від 9 до 11 тисяч доларів. Далі буде новий економічний седан, і це Kia K5. Автомобіль 22 року і всього лише 3500 виграшна ставка на аукціоні Insurance. Такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 10-12 тисяч доларів. Він дуже сучасно виглядає та вирізняється на дорозі. Цей автомобіль прийшов на заміну популярного седану Kia Optima.
І ще одна Audi на сьогодні – це кросовер Audi Q7. Преміум плюс комплектація 2018 року і 7300 виграшна ставка на аукціоні. Тут пошкодження пройшлись по задній лівій стороні, вони мінімальні, і цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 15-16 тисяч доларів. Я вже сьогодні показував Ford Escape 2018 року, який можна купити за 1900 доларів. А зараз я вам покажу Escape в новому кузові, а саме 24-го року в ST-Line комплектації. Цей автомобіль ми купили нашому клієнту, і виграшна ставка 7200 доларів. Це дуже крута ціна, оскільки клієнт планував ставити до 11 тисяч доларів, і з урахуванням навіть цієї ставки цей автомобіль би був набагато вигідніший, ніж авто в Україні. 7200 виграшна ставка, і ми клієнту зекономили 6 тисяч доларів. По цьому автомобілю, як я вже казав, 24-го року і пробіг всього лише 3400 миль. Цей автомобіль має повний привід, а також мінімальні пошкодження по задній частині. Далі у нас буде кросовер BMW. Всі прекрасно знають BMW X5, також ми неодноразово його показували. А зараз хочу сказати, що дуже просіли ціни на такі BMW, як X1, X2 та X4. Один із них я вам зараз покажу. І це BMW X5, автомобіль 2018 року і виграшна ставка всього лише 3800 доларів. Тут повний привід, хороша комплектація і пошкодження пройшлись по задній стороні. Такий BMW з урахуванням виграшної ставки 3800 можна розглядати в загальний бюджет 11,5-12 тисяч доларів. Наступним буде кросовер Mercedes, а саме GLS 2020 року. Цей автомобіль було продано за 19 600 доларів. Тут пошкодження пройшлись по задній стороні. Такий автомобіль можна перевести в США в загальний бюджет вже з ремонтом в 40-45 тисяч доларів. Хочу сказати, що на вторинному ринку ціни на такі авто стартують від 85 тисяч доларів. Ми, до речі, нещодавно привозили нашому клієнту саме такий автомобіль, але вже 22-го року, який ми купили за 18,5 тисяч доларів. І тому ви можете перейти на наш YouTube канал і оглянути ціле відео. Там є етапи, коли ми привезли автомобіль в процесі ремонту і вже готовий автомобіль, який ми передамо нашому клієнту. Я вже неодноразово показував автомобіль Acura RDX, також MDX. В цьому випуску я вам покажу седан Acura ALX. Преміум спецпакет ще комплектація і 3550 виграшна ставка на аукціоні. І хочу сказати, що це автомобіль 2019 року і був проданий по такій ціні, тобто таку машину можна розглядати в бюджет від 10 до 12 тисяч доларів. Volvo XC60 кросовер далі в нашому випуску. Це автомобіль 2018 року і 7700 виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження тут прийшлись по передній стороні. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 16-18 тисяч доларів. Також є бюджетні версії цього автомобіля. Якщо ви обираєте це авто 14-16 років, їх можна купити від 2 тисяч доларів на аукціоні. І тобто цей автомобіль обійдеться в бюджет 9-11 тисяч доларів. Один з найдешевших кросоверів, які можна купити в США, це Jeep Patriot. Автомобіль 16-го року, як в цьому випадку, і 575 доларів виграшна ставка. Тут пошкодження вандалізм, тобто розбиті тільки два скла, і цей автомобіль обійдеться в загальний бюджет 6400 доларів.
Хороші ціни на автомобілі Volkswagen Tiguan. 2015 року авто було продано за 1400 доларів. В цьому автомобілі мінімальні пошкодження, повний привід та шкіряний салон. Такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 7-8 тисяч доларів вже під ключ. Часто нас запитують гібридні автомобілі. Я вже показував кросовери Kia Niro, зараз буде седан, це Honda Insight. Доволі дешево їх можна купити в США, оскільки дуже багато їх зараз на аукціоні. В даному випадку 2019 року і 1650 виграшна ставка цього автомобіля. Тут пошкодження пройшлись по правій стороні, тут буде під заміну буквально одна двер та також крило. І цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 8,5-9,5 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте купити для себе Mercedes і хочете, щоб це був дуже доступний варіант, то рекомендую Mercedes Sedan C250. Їх можна купити від 1500 доларів на аукціону. В даному випадку автомобіль 2015 року з двигуном 1.8 був проданий за 1750 доларів в США. Тобто цей автомобіль можна розглядати в бюджет 8-8,5 тисяч плюс ремонтні роботи. В цей же бюджет можна купити автомобіль також седан Jaguar XF, але 17-18 років. В даному випадку 17-го року преміум комплектація і 2400 виграшна ставка. По цьому автомобілю майже немає пошкоджень, вони дуже мінімальні, і цей автомобіль одразу можна сертифікувати та поставити на облік. Буде ще один електромобіль в цьому випуску, це кросовер Ford Mustang Mach-E. Автомобіль 22 року, зараз також опустилися ціни на них, 7900 виграшна ставка. Ми неодноразово нашим клієнтам привозили ці автомобілі, у нас також є багато відгуків від наших клієнтів стосовно цих авто. І з урахуванням ставки 7900 таку автомобіль можна розглядати в бюджет 13-13,5 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. І закінчую цей випуск кросовером, який стає зараз дуже популярним за рахунок ціни та свого зовнішнього вигляду. І це Ford Bronco. Автомобіль предмаксимальній комплектації 22 року з мінімальними пошкодженнями було продано за 5600 доларів. Тут пошкодження вандалізм, 1,5 економічний двигун, і цей автомобіль має повний привід. Його можна купити в бюджет від 4,5 тисяч доларів. Якщо розглядати саме цей кросовер, то він обійдеться в 12 500 плюс мінімальний ремонт. На цьому випуск я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ми підібрали аж 33 автомобіля, оскільки зараз в період сезонного спаду максимально вигідно можна купити кожен автомобіль. Також тут 33 авто, і це тільки мінімальна частина з тих автомобілів, які можна вигідно купити. Якщо ви також бажаєте максимально доступно купити автомобіль згідно ваших побажань, також вашого бюджету, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Через 2 тижні у нас буде ще один топ другої половини січня, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це нове відео, а також підтримайте нас вподобайкою. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.